Міжнародна співпраця Закарпаття та Словаччини продовжується. В обласному прес-центрі відбувся брифінг щодо закінчення реалізації в області двох проектів за підтримки Словацької агенції розвитку із міжнародної співпраці. Відтак, допомога дітям-сиротам та тим сім'ям, що залишилися без домівки внаслідок війни, стали головним завданням організаторів.
Я би хотів подякувати Міністерству закордонних справ Словаччини, уряду прем'єр-міністра, збору радників прем'єр-міністра, де ця ідея була реалізована, і з подяку з підтримку посольства Словацької Республіки були підписані умови паном між паном послом Шафіном і заступниками громадської організації Закарпаття без сиріт і громадської організації «Тандем» на реалізування двох проєктів.
Один з проєктів під назвою «Новий дім для дітей Маріуполя» реалізовують в селі Середнє, що на Ужгородщині. Тут побудували шелтерне містечко для переселенців, а саме для мам з дітьми та дітей-сиріт. Чеська Республіка надала кошти для будівництва самих будиночків. В свою чергу Словаччина виділила більше двохсот тисяч євро для купівлі меблів та електротехнічного обладнання. Разом з цим, за сприяння Закарпатської О В А тут побудували і дитячі майданчики.
За цей час роботи, відколи почався проект, скажу таке здивування, словаки, словацька сторона, Усмева Кодар, вони не вірили, що так швидко можна щось зробити. Але якщо є бажання, якщо правильні люди знайдуться, це іде, робиться, бо розуміємо, що люди залишилися без, без даху над головою, їм потрібно десь проживати. За цей час було зроблено, покладені ці будиночки, проведена комунікація вся, благоустрій практично доведений вже до, до кінця. Робота ще є, залишається, але щоб уже люди не, не перебували десь там, вони, щоб дати їм вже якесь більш постійне таке житло, то вирішили, да, відкрити ці будиночки.
Реалізація ще одного проекту – модернізація електротехнічного обладнання в Закарпатському обласному будинку дитини триває у Сваляві. Проект розробили представники Словаччини. Його вартість становить понад шістдесят три тисячі євро. За ці кошти тут змінили електромережу, придбали нове обладнання, також встановили кондиціонери у всіх приміщеннях. Головна мета – покращення умов перебування дітей у дитбудинку.
Наш проєкт має назву «Дитячий будинок Сваляві». Фінансова підтримка від організації «Саммерс» була на шістдесят три тисячі триста п'ятдесят євро. Стартував проєкт в грудні місяці минулого року і вже йде до кінця його реалізації тридцятого червня.
Міжнародні партнери запевняють, робитимуть і надалі все можливе для підтримки українців у важкий для країни час. Позаяк не можуть залишатися осторонь страшних подій, що відбуваються в Україні.